Сучасна трансформація людства – це продовження тієї ж історії, яка закінчується судним днем. Дійде до того, що можна буде поєднувати не тільки гени чоловіка та жінки, але гени трьох різних людиноподібних істот, які можуть створювати нову людиноподібну сутність. У найближчому майбутньому через ці генетичні маніпуляції на рівні ДНК буде знищено пам'ять про те, що ми люди. Кінцева мета – повністю позбавити людство внутрішнього почуття самоідентифікації. Людина розглядається лише як експериментальний об'єкт, як біологічний матеріал для застосування нових технологій. Використання його повинно бути обмеженим будь-якими міркуваннями морального права. Це антихристиянський світогляд, оскільки проголошує знищення самої людини. Воістину, без Бога ми не зможемо залишатися людьми. У нас заберуть навіть це право. Судний день не за горами. Відбудеться критична зміна людського ДНК через прийняття сутності та зображення звіра. У жінок буде забрано право народжувати дітей, оскільки звір – антихрист, бажання жінок не буде шанувати. Довірившись диявольській системі, люди не знайдуть обіцяного вічного життя, адже він приходить, щоб вкрасти, вбити і занапастити кожну душу в пеклі. Тільки Бог дає життя та життя з надлишком і на землі та у вічності. Без віри в Бога перший світ втратив свою людяність і був потоплений водою, а теперішні земля та небеса зберігаються вогню на судний день для смерті всіх безбожних людей. Планета нагрівається, та вчені попереджають про неминучість катастрофи. Священні тексти підтверджують, земля та всі справи на ній згорять. Ной збудував ковчег і пережив всесвітній потоп. Христос будує свою церкву, яка є фінальним ковчегом спасіння. Ще є час взяти участь у будівництві церкви. Не упустіть свій шанс врятуватися. Слідкуйте за справжніми та майбутніми подіями апокаліпсису.